В Україні опівніч для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Підсумовуємо події четверга, десятого квітня. Б П Л А зі сходу у напрямку Кропивницького, про таке повідомляють повітряні сили. Через загрозу з неба небезпечно у кількох регіонах, де саме бачите на власних екранах, залишайтеся в укритті до відбою. На тридцять відсотків збільшилася інтенсивність ворожих штурмів прикордоння Сумщини. Про таке повідомив очільник Сумської О В А Володимир Артюх. За останній тиждень фіксують сорок сім атак. Росіяни зосередили основні зусилля у напрямках Журавки та Басівки. Продовжують окупанти бити по цивільній та критичній інфраструктурі, зокрема по хлібо-м'ясокомбінатах, молокозаводах. Запустили триста сім кабів. У результаті найбільше постраждали Краснопільська, Миропільська, Юнаківська, Хотинська та Великописарівська громади. На Житомирщині на місці влучання ворожого безпілотника працюють оперативні служби, які надають допомогу постраждалим. Для тих, хто залишився без даху над головою або потребує тимчасового притулку, розгорнуто намети для ночівлі та обігріву. Нагадаю, ввечері ворог вдарив по п'ятиповерхівці в Озерному. Загинула одна людина, п'ятеро потерпілих, серед них дитина, пошкоджені житлові будинки. Нова загроза від ворожої армії. Під час атак по українських містах росіяни почали розкидати з дронів вибухонебезпечні предмети. Як зазначають в українському Ем Ве Ес, ззовні це може бути, наприклад, металева трубка, яка жодним чином не нагадує вибухівку. Спрацювати замаскований боєприпас може будь-якої миті. Ось такий предмет на фото з квадратними насічками на корпусі виявили у Києві. Утім, зовнішній вигляд може відрізнятися. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте сто один, сто два або ж сто дванадцять. сто двадцять п'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту за добу. Найбільше атак на Покровському напрямку – сорок дві, дев'ятнадцять на Торецькому. тринадцять разів штурмували позиції українських захисників на Лиманському. П'ять ворожих наступів стримали оборонці на Сіверському, стільки само на Куп'янському. Відбили чотири атаки ворога у районі Вовчанська на Харківщині. Долати страх і бути стресостійкими. У навчальному центрі оперативного командування «Захід» новобранці проходять психологічну підготовку. Рекрутів вчать витримувати емоційну напругу та готують до служби у війську. Фахівці певні, якщо мобілізовані впораються з психологічними перешкодами, то зможуть дати відсіч ворогу на полі бою. Більше про тренінг для особового складу. Дивіться далі.
Як і будь-якій людині, страшно.
Так про війну говорить Михайло. Він лише тиждень, як перебуває в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Далекобійник із Дніпра без жодного армійського досвіду готується стати на захист України.
На початку повномасштабного вторгнення з'явився до військкомату, Пройшов В Л К, і мене відправили додому, сказали: чекайте. Для початку я вважаю, що страх потрібно прийняти, що, що тут немає нічого такого зазорного боятися.
Чоловікам, які ще вчора були цивільними, долати страх допомагають військові психологи. Для рекрутів проводять спеціальні тренінги.
Наступний крок у вас буде, коли на вас одягнуть бронежилети, каски, дадуть автомати, спорядження. Ваше тіло буде ламатися, і вам буде дуже важко, морально теж.
Щоб краще познайомитись між собою та знайти власну мотивацію, кожному пропонують зліпити з пластиліну свого супергероя. Андрій змайстрував гайковий ключ.
Моя спеціальність автолюбитель і всю своє життя присвячував цій професії. Ну, щоб цей інструмент служив супергерою.
Для проходження бойових завдань важлива психологічна готовність, кажуть фахівці. Новобранці вчать, як адаптуватись до нових умов, адже для більшості з них служба в армії – це своєрідний виклик самому собі.
Основною метою сьогоднішнього нашого тренінгу було дати мобілізованим військовослужбовцям, які нещодавно попали до лав З С У, інструментарій для насамперед переоцінки свого місця і ролі в Збройних силах України, адаптувати їх до того середовища, в якому вони зараз знаходяться, навчити їх ефективним методам саморегуляції і допомагати один одному в стресових ситуаціях, допомагати насамперед самому собі в стресових ситуаціях.
Досвід бойових дій дав зрозуміти військовикам, що психологічна стійкість є важливою складовою успішності бою. Відтак такі тренінги – частина базової підготовки бійців, яка триває сорок п'ять днів.
Зараз суспільство, українське суспільство перебуває і переживає травматичні події. Як би ми цього не хотіли. А ви уявіть, що переживає солдат, який мобілізований і який зараз знаходиться тут. Наша задача зараз максимально допомогти їм прийняти той факт, що вони знаходяться тут, що вони будуть захищати батьківщину. Наша задача дати їм опору, наша задача дати їм сенси і мотиви.
Психологічний тренінг пройшов і курсант Юрій. Чоловік із Хмельниччини, у цивільному житті будівельник, віднедавна приєднався до лав Зе Ес У.
Найстрашніше зробити перший шаг, а за ним другий. І розуміти, що ти сам сунеш туди голову, йдеш сюди, типу, воюєш. Найстрашніше дивитися смерті в глаза, ось що найстрашніше, я так вважаю. Я буду себе духовно піднімати і буду старатися, щоб був готовий.
Попереду ще бойовий вишкіл. Юрій хоче ретельно підготуватися, щоб стати якнайкращим захисником, бо вдома його чекає кохана Леся і троє діток.
Я впевнений, що в мене все вдасться, я повернуся, ми одружимося з Лесею. Я вмирати не збираюся.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Посол Сполучених Штатів в Україні завершує каденцію. Держдепартамент офіційно підтвердив, що Бріджит Брінк залишає посаду і повертається до Сполучених Штатів. Про це заявила речниця відомства Темі Брюс. Нагадаю, Брінк провела три роки в Україні, працюючи в умовах повномасштабної війни. Її відставка стала очікуваною після повідомлення американських медіа про дострокове завершення каденції. Ім'я нового посла наразі не називають. Євросоюз виділяє один мільярд євро на розвиток українського оборонпрому, і це не кредити, а безповоротні гранти з прибутків від заморожених російських активів. За словами посла Є С Катаріни Матернової, гроші підуть на закупівлю зброї, боєприпасів і засобів П П О. Частину куплять у Європі, частину замовлять в українських виробників. Незабаром очікують другий транш і ще на понад два мільярди євро. Транспортний безвіз України з Європейським Союзом продовжено до кінця двадцять п'ятого року. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це четверта пролонгація угоди, яка демонструє свою результативність. За його словами, завдяки транспортному безвізу український експорт дорогами до Є С зріс на сорок два відсотки, а імпорт автотранспортом до України на тридцять сім відсотків. Угода про вантажні автоперевезення, укладена у червні двадцять другого року, стала проявом солідарності Євросоюзу з Україною у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії. У Брюсселі працює делегація української, українського Міноборони. У четвер зустріч голів оборонних відомств у межах так званої коаліції охочих, у п'ятницю засідання у форматі «Рамштайн». Як повідомив у Фейсбуці міністр оборони України Рустем Умєров, на порядку денному постачання систем П П О, зокрема «Петріотів», а також організація спільного оборонного виробництва. За словами Умєрова, ці кроки – це частина майбутньої архітектури безпеки Європи. Сполучені Штати не ігноруватимуть «Рамштайн». Міністр оборони Піт Гегсет долучиться до засідання контактної групи з питань оборони України, щоправда, у форматі відеозв'язку. Про це повідомляє Франс Прес з посиланням на Пентагон. Нагадаю, раніше у ЗМІ з'являлася інформація про ймовірний бойкот «Рамштайна» з боку Гегсета, який критикував масштаби американської допомоги Україні. НАТО демонструє силу і готовність реагувати. У Північній Європі стартували навчання «Рамштайн Флег дві тисячі двадцять п'ять» за участі майже ста літальних апаратів, серед них винищувачі еф тридцять п'ять та «Єврофайтер». Навчання імітують дії Альянсу у разі російського нападу, відпрацьовують оборону союзників на суходолі. У НАТО наголошують, що це не просто тренування, а демонстрація рішучості захищати кожен сантиметр території Альянсу.
Такою дешевою нафта не була чотири роки на тлі тарифних гойдалок, від яких лихоманить світ. Вуглеводневі котирування летять у прірву. Напередодні середня ціна опустилася нижче верхнього ліміту для Росії у шістдесят доларів за барель. Для країни, що живе за рахунок експорту сировини та витрачає гроші на війну проти сусідів, це може бути надто дорогою ціною. Чи стане обвал цін на нафту чорним лебедем для режиму Путіна? Спробувала розібратися Анна Басова.
Світові біржі й далі лихоманить через новини з-за океану. Всі провідні індекси ключових торговельних платформ то летять у прірву, то так само швидко здіймаються вгору. Варто Дональду Трампу виступити з новими реформістськими заявами. Ще більшу турбулентність демонструє нафтовий ринок. Через розпочату Америкою тарифну війну ціни на вуглеводні впали до чотирирічного мінімуму. Зокрема, за барель російського пального правили менше шістдесяти доларів. А це нижче цінової стелі, про яку ще кілька років тому домовились країни Великої Сімки. Додає жару і Саудівська Аравія, що далі, то більше нарощуючи обсяги виробництва. Саме за ініціативи Ер-Ріяда картель ОПЕК плюс різко наростив видобуток нафти. У травні вуглеводнів іще побільшає – на майже півмільйона тонн кожного дня. За законами ринку від надлишку пропозицій падатиме попит, а відтак і її ціна.
What uh, markets are telling us is they are uh, inputting higher risks uh, of a global recession.
Ситуація на ринку, зокрема нафтовому, свідчить про підвищені ризики глобальної рецесії.
This is what oil prices are telling us.
У короткостроковій перспективі це може здатися навіть хорошою новиною, адже дешева нафта менше тиснутиме на американську інфляцію.
Um, and it may, in the short term, look like good news uh, because obviously oil prices would have uh, lower inflationary pressures on the U S market.
Та насправді це буде жахливо для американської економіки, а ще гірше для світової.
But in reality, they are pointing in the direction of a recession, and this would be
Утім, найтривожніше зараз росіянам, адже їхня економіка чи не найбільше залежить від нафтових доходів, нехай і обмежених світовими санкціями. Річний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого формували з огляду на середню вартість нафти марки «Юралс» – сімдесят доларів за барель. Однак від початку року котирування вже втратили до двадцяти відсотків. І це ще до оголошення Трампом імпортних мит. В екстремальних випадках, коментують аналітики Goldman Sachs, показник може скоротитися до сорока доларів за бочку. Будь-який дефіцит Кремлю доведеться компенсувати вливаннями з фонду національного добробуту. За такої ринкової лихоманки його обсягів вистачить щонайбільше на два роки. Якщо ж нафта не здорожчає, то на рік. Утім, у кремлівських колах, як водиться, роблять вигляд, що все під контролем.
Перед нашими очима відбувається тектонічний зсув у світовій торгівлі. Судити, куди ці зміни нас приведуть і як вплинуть на російську економіку, поки що важко. Але це значний додатковий ризик, і ми повинні його врахувати.
Тим часом оглядачі вже наввипередки проводять історичні паралелі. І якщо три роки тому повномасштабне вторгнення прирівнювали до введення радянських військ в Афганістан, яке зрештою коштувало ес ер ес ер державності, то нині пригадують Рональда Рейгана, який фактично обвалив світові ціни на нафту понад тридцять років тому. Якщо ж до ситуації, що склалася, докладеться ще Китай, проти якого вже діють надвисокі імпортні тарифи, світова економіка уповільниться. І цього болючого удару знекровлена російська економічна галузь може вже не витримати. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Європейський Союз відклав запровадження мит на імпорт американських товарів на дев'яносто днів. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це надає додатковий час для переговорів між Брюсселем і Вашингтоном. Рішення є частиною дискусій щодо взаємних торговельних обмежень. Європейська сторона сподівається, що цей час буде використано для досягнення компромісу з адміністрацією Трампа та уникнення подальшої торговельної ескалації. Водночас Брюссель працює над диверсифікацією торговельних партнерств, співпрацюючи з країнами, на які припадає вісімдесят сім відсотків світової торгівлі. Вугілля може стати непотрібним. У Сполучених Штатах винайшли екологічний спосіб виробництва сталі. Команда хіміків з університету Орегону запропонувала метод, що замінює вугільні доменні печі електрикою.
First before, you can see how the material reacts, and this is shown in this little animation.
Замість чадного газу – солона вода і оксид заліза. Результат – чисте залізо та хлор як корисний побічний продукт.
Iron pellets. These are sintered polyphosphoric shaft furnace, and in a counter-stream reactor principle before producing iron, pure iron.
Цей спосіб зменшує шкідливі викиди і може стати дешевшою альтернативою традиційній металургії. Вчені співпрацюють з інженерами, щоб впровадити розробку у промисловість.
Hydrogen vectors are alternative gases that can in a, a reduction, uh, in a sorry, in a furnace like an electric arc.
Такі новини. Бажаю вам безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!